І так, спуск з гори і слово на цей день. Ми почали говорити про релігію, про її обман. Продовжуємо будувати ковчег. І цвях, забитий в ковчег, це цвях, забитий в кришку гробу релігії. Будемо по одному цвяху забивати, може, по два в день забивати цю кришку гробу. На чому сформована релігія, її влада, не Божа влада. І чим вони маніпулюють? Найбільші маніпуляції — це перше, що Петро — це камінь, на якому побудується церква. Бо так сказав Ісус. Так, але читаємо в контексті. Ісус запитує Петра, каже: «Хто я для тебе? Що люди говорять? Хто я для тебе?» І Петро говорить: «Ти син Бога живого». І аж після цього Господь говорить: «Ти камінь, на якому я збудую церкву». Тобто нарешті, нарешті Господь промовляє, каже: «Це відкрив тобі тільки Отець мій Небесний. Нарешті ти зрозумів, нарешті ти народжений згори, нарешті ти той лідер, якого я призвав, і ти отримав справжнє откровення від Отця. І на тобі я збудую церкву». Тобто, дійсно, він збирав команду і, возвеличуючи зараз Петра, бо релігія возвеличує завжди когось одного, принижує інших. Ісус говорить: «Хочеш бути більшим, стань слугою для всіх». Тобто в нього немає. Він каже, в світі пани панують, царі царюють, каже, а в нас зовсім інша ієрархія. В нас йде знизу до гори. Той більший, хто стає слугою для всіх. От. І так, як зображують Петра релігії, так собі католицизм собі монополію на Петра взяв, православ'я собі, що це перший папа римський, перший архієпископ і так далі. От. Привласнюючи собі Петра, далеко не заїдеш, тому що камінь — це якраз те откровення, яке отримав Петро, що ти Ісус, Син Бога Живого. Тільки після откровення, що ти Ісус, Син Бога Живого, ти Месія, ти Бог во плоті, людина народжується згори. І лише на цьому камені Ісус може побудувати свою церкву. І лише тоді ти входиш в церкву, в невісту Христову, яка є по всій землі.
і яка підхопиться. Тобто це невіста Христа може бути в кожній конфесії люди. От, написано, двоє будуть на однім ложі, і один піднесеться, а другий залишиться, коли буде підхоплення церкви. А вони ж будують церкву, зрячу церкву, яка в стінах, церкву, яку вони визначають, чи ти член церкви, чи ти не член церкви. Ісус же все бачить по-іншому, в нього є свій рахунок. От, і ти намагайся бути тією церквою, без народження згори тобі навіть не бачити ні церкви, ні небес. Друге, на чому маніпулює релігія? Що Ісус каже, даю вам владу, що зв'яжете на землі, то буде зв'язано на небі. І кому відпустите гріхи, тому відпуститься. Так? Тобто він говорить це до перших апостолів. Що це означає? І зараз священники собі придумали, що вони зв'язують, вони відпускають гріхи, вони тільки мають право. Ніхто не має права відпускати, крім Господа. І це знали перші священники і фарисеї дуже добре знали. Тому коли Ісус говорив, прощаються тобі гріхи, йди не гріши, то в них просто було, вони казали, ти робиш себе рівним Богу. Тобто тільки Бог може. І це ви, кожна ваша душа відчуває, що тільки Бог. Чому вони це собі приписали? Ну, тому що вигідно. Що означає відпустиш, кому відпустиш, тому відпуститься? Звичайно, що гріхи ми, як діти Божі, маємо прощати, так, образи. Ми маємо кожному відпустити його гріх. Це навіть не обговорюється, тому що ти будеш в непрощенні. І Отець сказав, що каже, якщо не простите, то я вам не прощу. От. Відпускати гріхи – це коли людина согрішає, і вона навіть робить вигляд, що вона кається, ти кажеш, ні, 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 ми з тобою навіть справи не будемо мати, і навіть не думай, що твої гріхи відпускаються, і я навіть за тебе не буду молитися, як служитель. От. І тоді немає цього заблудження, що ти тільки посповідався, тобі гріхи відпущені, тоді людина починає, розуміє, що їй потрібно мінятися, розуміє, що вона в проблемах, і служителя можуть їй допомогти. От, а служителя затримують цей гріх і говорять, ні, ти в перелюбі, ти в блуді, ти просто, ну, ще трішечки і ми придамо тебе сатані, як апостол Павло говорить, що навпаки, не буде молитва за тебе, і не буде тобі полегшення, навпаки, буде тобі гірше. От що означає відпускати. А зв'язувати, що зв'яжете на землі, то зв'яжеться на небі. Це просто ми знаємо, що ми приймаємо владу.
Це вже тема довга, але коротенько я скажу. Ми приймаємо владу, яку нам дає нам Христос. Ось даю вам владу наступати на змії, на скорпіонів, всяку ворожу силу, і нічого не пошкодить вам. От. І тепер, коли ми заявляємо так, духовний світ, коли ми зв'язуємо нечистих духів, так, коли ми наказуємо їм, то вони підчиняються. Тобто це сказано тут, нашими устами, в фізичному світі, воно переходить в духовний. І ти своїми устами можеш сам себе навіть зв'язати, тобто проклинаючи себе, говорячи: "Ой, ой, дурень, що я наробив?" Обзиваючи себе, це в духовному світі приходять оці духи нечисті, які тебе порабощають, затуманення розуму. Ти відчуваєш, що десь твоя пам'ять вже не така, ясність розуму, тобто ти себе зв'язав, проклинаючи себе. От, і проклинаючи своїх дітей, таким чином, обзиваючи їх, ти зв'язуєш в духовному світі якісь недобрі речі. Тобі треба в цьому покаятися і розв'язати, і починати благословляти. Ось яка сьогодні ми забили оцих два цвяка в гріб релігії. І завтра будемо забивати наступні. Хай Господь благословить і визволить вас від рабства всілякої неправди. Амінь.